Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, а скажіть, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз пора року осінь. Красуня осінь подарувала нам ось такі яскраві листочки. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Давайте пограємо з листочками. Давайте розглянемо листочки. Якого кольору у нас листя? Жовте, червоне, зелене. Цей листочок який? Жовтий чи червоний? Правильно, жовтий. Цей листочок зелений чи червоний? Червоний. Листочки однакові? Ні. Листочки які? Одні великі, інші маленькі. Цей листочок який? Великий чи маленький? Великий листочок. А ось цей листочок який? Великий чи маленький? Маленький. Це великий жовтий листок. А це маленький жовтий листок. Зробимо два букети і поставимо їх у вазу. Один букет із великих листочків, а другий із маленьких. Велику вазу поставимо букет із великих листочків,
а в маленьку вазу
із маленьких. Букет із яких листочків поставимо в цю вазу? Так, із маленьких. А букет із яких листочків поставимо в цю вазу? Так, із великих. Цей листочок великий чи маленький? Великий. Поставимо ось в цю вазу.
А це який листочок? Великий чи маленький? Маленький. Поставимо в яку вазу? Правильно. В яку вазу поставимо листочок? Молодці! Ось ми і зробили осінні букети. Великі листочки стоять у великій вазі, а маленькі листочки у маленькій вазі. Ви молодці, були дуже уважні, пограли з листочками, зробили гарні букети. До побачення, малята!